Севастополя.
Східних областей України, ну і відомо чому. Так, по списку зареєструвалось десь близько 50 учасників. Це достатньо для того, щоб відкрити три категорії: категорія С, категорія М і категорія Т. Звичайно, ми продовжуємо традиції, які були в Севастополі. Значить, всім відомо, що було три категорії. Значить, планується переможці по трьом категоріям, це перше, друге, третє місця. Але для того, щоб одержати ці місця, потрібно набрати певну кількість балів. Це 80%, 70% і так далі. Я думаю, що проблеми тут не буде. Так, крім дипломів, ще будуть грамоти.
Что ты там уже обещаешь? Что ты уже обещаешь?
Я не обіцяю,
Він грамота роздає. Ага. Да.
так, я просто розказую, що так, нас очікує. Значить, грамоти може бути так, оригінальні розв'язки або по групі вузів і так далі. Ну, а зараз я бачу, що вже члени президіуму з'явились, запрошуємо. Значить, члени президіуму продовжуємо. Значить, голова оргкомітету, перший проректор СумДУ Василь Данилович Петрушин. Член оргкомітету, заступник голови, декан факультету ОЛІТ Сергій Іванович Гриценко. Так, і голова журі Бучнюк Володимир Олександрович, завідувач кафедри математичного аналізу і методів оптимізації. Да, і відповідальний секретар Олімпіади Біда Іван Микитович, це я. Так, ну і слово надається голові оргкомітету Василю Володимировичу.
Добрий день, шановні гості, шановні учасники, члени журі. Мені особливо приємно вітати в стінах Сумського державного університету олімпіаду, яка зазвичай повинна була проходити в Севастополі, однак в силу відомих причин ми дали згоду і ініціювали проведення в стінах Сумського державного університету. Нам дійсно дуже приємно, тому що в наших стінах ми дуже поважно і дуже з великою увагою відносимося до студентського олімпіадного руху. Вже багато років поспіль наш університет за кількістю призових місць, то друге, то третє місце, то четверте, і десь в середньому у нас кількість призових місць близько 30 за підсумками, кожен рік за підсумками всього року. Якщо казати про конкурс студентських наукових робіт, то вже за підсумками минулого навчального року у нас їх було близько 70 призових місць, і за цим показником ми є першими на Україні. У нас великий досвід проведення олімпіад, ми проводимо щорічно близько 5 олімпіад за різними напрямками, є певна ротація. Ось, і тому, як ще раз кажу, в силу цих всіх обставин нам приємно, ми хочемо, щоб ви відчули себе дуже комфортно в нашому місті Суми, в нашому Сумському державному університеті. Наш університет багатопрофільний. І якщо казати про спеціальність математика, то найближче це прикладна математика, класичної математики в нас немає. Однак близько 50 спеціальностей в цілому це наш університет. І за більшістю спеціальностей, безумовно, як базова фундаментальна дисципліна математика є. Це і факультет економіки і менеджменту, це і факультет електроніки і інформаційних технологій, декан, який присутній тут, це і, скажімо, ви знаєте, що навіть зараз для юристів, які поступають на перший курс, один із конкурсних предметів може бути математика, і це дуже-дуже правильно. Тобто відношення до математики в нашому університеті, який був створений на базі в свій час політехнічного навчального закладу, відповідне. І нам, ще раз кажу, дуже приємно, що саме тут ми з вами зібралися. Я хочу звернутися до вже переможців, студентів, які приїхали на Олімпіаду. Ви вже є переможцями, ви вже є найкращими. Я вас вітаю з цим. Незалежно від того, який у вас буде подальший життєвий шлях, безумовно, математика – це та наука, це та галузь знань, яка вам знадобиться однозначно, незалежно від напрямку вашої діяльності. Я хочу побажати, щоб переміг найсильніший, однак ви вже є переможці всі. Обов'язково обміняйтесь телефонами. У вас будуть зустрічі, у вас буде зустріч після Олімпіади, в нас буде екскурсія по місту. Я думаю, що Відповідальний секретар Олімпіади розкаже про це все і про наш план, який нас очікує. Однак я ще раз хочу сказати, що ми зробимо все, щоб ваше перебування в стінах нашого університету для вас було комфортним і незабутнім. Ми будемо ініціювати проведення Олімпіади, і це повинно бути як рішення оргкомітету і журі за підсумком проведення Олімпіади, тому що ми повинні протягом 10 днів направити звіт про проведення Олімпіади. Ми будемо ініціювати проведення Олімпіади і в наступному році на базі нашого університету, якщо ви підтримаєте, якщо вам тут сподобається, якщо буде все добре. Але я переконаний, що буде все добре. Вітаю з початком Олімпіади. Хай переможе найсильніший, і все буде добре. Дякую.
Слово надається Сергію Івановичу.
Добрий день, шановні учасники Олімпіади, шановні гості нашого міста Суми. Я хотів би вас від щирого серця привітати і побажати, перш за все, успіхів. На Олімпіаду в такий нелегкий час для нашої держави приїхала і взагалі на даний час зареєструвалося вже більше ніж 60 учасників, так і ще учасники реєструються і прибувають. Взагалі, що дуже приємно, що практично всі кутки нашої держави представлені, крім, на жаль, Донецького регіону, Луганського регіону і Автономної Республіки Крим. Ці регіони, на жаль, на Олімпіаду не представлені і не приїхали. Але, незважаючи на те, я думаю, що той факт, що всі інші кутки нашої держави представлені, найбільша кількість учасників з нашої столиці, з міста Києва і на другому місці з міста Харкова, підкреслює, що, безумовно, ми така велика родина, велика єдина наша держава. Я хотів би не займати велику кількість часу і, безумовно, приєднатися до тих слов побажань нашого першого проректора Каркуші Василя Даниловича і також вам побажати, перш за все, щоб боротьба була чесною, щоб переміг найсильніший, а той, хто не переміг, він обов'язково вийшов з Олімпіади з досвідом. І на наступний рік, коли прийде на Олімпіаду, вже на базі цього досвіду, який мав, здобув переможні місця. Звісно, на всіх переможних місць на всіх не вистачить, але я вважаю, що ті, хто не отримає їх, не треба засмучуватись і, безумовно, необхідно працювати над собою. І ті люди, які займаються математикою, люблять математику, за ними майбутнє. І майбутнє нашої держави, і майбутнє науки в нашій державі. Хай вам щастить, всього найкращого і переможе найсильніший.
Слово предоставляється Володимиру Олександровичу.
Ну, во-первых, поздравляю всех с открытием Олимпиады. Вас поздравляю, себя в том числе поздравляю. Но мы постараемся, чтобы она прошла действительно хорошо. Но вот у меня вопрос такой. Вы не математики, а участвуете в Олимпиаде по математике. Но я должен сказать следующее, что, как известно, много хороших математиков были по специальности не математиками. Даже знаменитая теорема Ферма, и то, так сказать, было как бы предложено не математикам. В частности, Хевисайд был электриком, поэтому кто-то из вас, может быть, скажет свое слово и в математике. А пока, так значит, посоревнуемся, посмотрим, кто да что, так сказать, может сделать. Давайте я сделаю несколько таких вот объявлений, по сути дела. Значит, ну, во-первых, <laughs> после того, когда будут выполнены конкурсные работы, значит, будет обед в столовой. Значит, вот скажем, обед в столовой все вместе идут или каждый сам? Там накроют?
Да, ну там, давайте я.
Ну хорошо, про обед скажем. Я вот единственное, что хочу сказать. В 15:30 будет лекция, которая посвящена творчеству, так сказать, математическому творчеству академика Погорелова. Это харьковский ученый, так сказать, знаменитый слобожанщины. Приглашаются все и руководители, и студенты. Лекцию будет читать член-корреспондент Академии наук национальной Борисенко Александр Андреевич. Значит, лекция состоится, ну, в общем, там же, где мы будем и писать эти работы. То есть после обеда сразу приглашаетесь на эту лекцию. Я думаю, очень интересная и полезная лекция будет. Для студентов вечером будет дискотека в 19:00. Там будет и наших студентов немножко будет, у нас будет там, как бы, чтобы было все надежно, охрана будет, и отвезут вас потом домой на автобусе в гостиницу. Так что, в общем-то, приглашаем на эту дискотеку. Ну, а завтрашнее расписание, ну, как-то еще поговорим об этом, о завтрашнем дне. Главное, все, конечно, придут узнавать результаты, будут апелляции, а потом экскурсия по городу. Кто будет апеллировать, а кто отдыхать по городу кататься. Скажем, может быть так, а может быть вторую, так сказать, экскурсию сделаем. Есть вопросы ко мне? Ну, если нет вопросов, тогда давай.
Ну, а зараз, значить, всім вам відомо, що ми розбиті умовно на три категорії. Значить, кожен із вас одержав анкету, в якій написано, До якої категорії він відноситься, в якій аудиторії він повинен писати, і місце в аудиторії яке. Тобто зараз він заходить в аудиторію і сідає на те місце, яке написано в анкеті. На столах уже нумерація столів є. Тому там все повинно бути зрозуміло. На жаль, ми поки що не знаємо, де хто буде писати аудиторії, тому бажано всім зібратися в холі корпусу Е, в холі першого, да.
Хорошо, мы соберемся.
Зараз ми там будемо всі збиратися і потім, що аудиторії рядом стоять, тому ви не хвилюйтесь, що багато потрібно буде йти. І скажемо, категорія М йде в одну аудиторію, в другу категорію, аудиторію і третю. Так. Чи є питання до мене як до відповідального секретаря по організації? А, вибачайте ще раз. Значить, коли ви напишете, столова відкрита для учасників з 14:30. Нема потреби всім разом заходити. Тобто, хто вийшов, може що, йти раніше. Хто видно вийшов пізніше, значить що, заходить пізніше. Але так, всі, що столова знаходиться, так, як би тут сказати, за... Да, тоді ми покажемо. Да.
Покажем. Единственный вопрос.
Все поруч, все поруч.
Да, значит так, студенты, мы сейчас все идем в тот корпус. Студенты, скажем там, куда ходить, идти, по каким аудиториям, там они действительно рядом. А вот членам жюри и руководителей команд я прошу подняться на 5 минут там же, в том же корпусе, на второй этаж, 205 аудиторию. А сейчас мы в холл туда выходим и вот в эту левую сторону к тому корпусу идем.
Да, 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 зараз, да, зараз, да.
Нет.
Наші, почекайте, так, почекайте ось тут в холі на виході із актового залу, ми вийдемо і покажемо дорогу.
Будем
Знаю.